Молитви Євангельських християн-баптистів, там є у нас брат, сестра, які ходили сюди, у хорі тут співали у вас. Я розкажу, чому я сюди приїхав. І я, звісно, можна сказати, християнин-мандрівник. Я хочу, я вже проїздив більше 40 домів молитви. Оце після цієї хвороби, як прийшов до Господа. І молюся. Мені сказали, що є Дублянщині дім молитви. А брат один каже: та він далеко, та там важко пройти, та там ти що. А Господь каже: для тебе не важко, для тебе близько, ти дойдеш, докажи їм, покажи. Друзі, я сьогодні встав у 5 годин ранку, і я в 6 часов знову вийшов на одному автобусі, на другому, на третьому і на четвертому доїхав сюди. А тут став, не знаю, як пройти. Жіночки встали з автобуса тут на остановці, де. Кажу, а як ви не підскажете пройти? О, якраз ми там рядом йдемо, ми вам розкажемо, це наші друзі ходили, ну щось там. Ми розкажемо, давай йти. Про Господа я їм почав свідчити, почав розказувати, все, дійшли вони ось тут рядом. Ми прямо, а вам сюди, каже, йдіть. Я доходжу, брат їде. Все, я на місці. Я, наверное, спочатку проспіваю пісню, а потім розкажу про себе.
І проповідь розказуйте.
Не бійся, я кажу тобі, Господь сьогодні промовляє, чому у сумнівах журбі душа твоя так знемагає, чому у сумнівах журбі душа твоя так знемагає? Навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, а співав, як буде землю залишати. Навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, а співав, як буде землю залишати. Я викупив твій тяжкий гріх і за хребет віки закинув, бо голос крізь віки слабкий твоїх ридань мені долинув, бо голос крізь віки слабкий твоїх ридань мені долинув. Навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати.
Щоб ти не плакав, а співав, як будеш землю залишати. Навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, а співав, як будеш землю залишати. Я вкарбував твоє ім'я, глибокі рани на долоні. Віддай мені життя своє, я спас тебе від мук агонії. Віддай мені життя своє, я спас тебе від мук агонії. Навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, а співав, як будеш землю залишати. Навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, а співав, як будеш землю залишати. Друзі, і дійсно, тут приспів каже такі слова: «Навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, співав, радів». А буде плакать, і буде сильно плакать той, хто не прийде до Господа, хто не бажає прийти. Друзі, розкажу вам за себе. Я родився в місто Жовті Води, у сім'ї віруючих. Тато, мама віруючі, бабушки, дідушки з тої сторони, з тої віруючі. Тато страждав за віру в Бога. При радянських часах його садили в тюрму. Перший срок 8 років, а другий срок дали 25. Гражданська спеціальність його була, головним бухгалтером працював, але влада на це увагу не звертала, в тюрму християнина і надовго. І багато, я запам'ятав, багато братів, сестер страждали. Як та влада, радянський час, казав президент якийсь: «Я вам покажу последнього віруючого», що все, ми іскоренили віру. І що? Радянського Союзу нема, а віра як була, віруючі, так і є.
І я застав це гоніння. 5 років мене виганяли з собрання, зібрання, казали батькам: "Дітей не водіть". А в мене сльозки капали. Я підростав, ходив з молоддю, їздили, співали по різним городам і все, служив Господу. І в армію мене випроводили віруючі. А в армії, друзі, я залишив Господа. І після армії не прийшов до Господа. Сатана лукавий так мене вкрутив. Ось ти поїдеш на север, заробиш грошей, буде все, купиш машини, все, будеш жити, та ти що? Я поїхав на север, в Тюменську область, заробив грошей. Потім приїхав на Україну, да. Купив я машини здорові, МАЗи, КАМАЗи. Працювали в мене люди, в мене було підприємство невелике. Я їм давав завдання, платив зарплату. Але Божого благословіння не було, самого головного. Да, заробляли гроші, все, ну воно так, як вода, і все. І це в мене пішло. Другим зайнявся, теж нема благословення. Третім. І так ішов, ішов, ішов. І, друзі, дійшов до останнього, пройшла робота така мені припала на бурову, на маніту, на погрузчик цей. Строївся я, зарплата хороша, новий погрузчик. Я там недовго працював. Десь до 2 років і трапився в мене інсульт прямо на роботі. І вже все. Повезли мене в лікарню Нову Водолагу. В лікарні лікар, який приймав, сказав: "Я до ранку не доживу". Подзвонили до дружини, дружина подзвонила до віруючих братів, сестер. Вони молилися, вони просили Господа, щоб Господь дав послідній шанс, щоб я не помер в аду, щоб я покаявся. І Бог почув. Я живий. Тоді, зразу же після цього, я був вдома сам. Рука права не робить, волоси так висить, нога не робить, лицо так все. Я плакав, я плакав, казав: "Боже, я не покаюся. Хто за мною буде возитися? Куди, де я буду?"
І тут Бог почув, прийшов на допомогу, поставив на ножки. Потім через деякий час з'явив я бажання на обслідування в лікарню. Тільки я туди зайшов, тут брат віруючий йде, Сергій Степанович наш. Коля, треба в дім молитви покаятися. І я зрозумів, дома мене собирають, бо я залежу від рідних, треба мене одіти, треба машину заказати, покупати. Взяли мене, вже прийшов той час, машину наняли, все, їдемо в дім молитви. Приїжджав в дім молитви, ще дім молитви не почалося зібрання. Я заходжу до пастиря, йду, кажу, Віктор Федорович, я його знав, я хочу покаятися, я готовий був там, на коліна й каятися, щоб не спізнитися. Він каже, хай я скажу коли, а серце болить і плаче. Я еле дочекався першої проповіді, тоді каже він, Микола Миколайович хоче покаятися. Друзі, каюся я, Боже, прости мої гріхи. І після прощення мені легко стало. Тоді мене до покаяння, моє серце боліло і плакало, думки про дьявола, не можу ночі заснути, очима дивлюся в потолок отак. Не можу до ранку заснути. А зараз все, і сон хороший, і давлення хороше, все, я з Господом, я проїздив уже більше 40 домів молитви, і приймаю участь, і у вас в гостях, і вже я і член церкви, прийняв водне хрещення, участвую скрізь, все везде, я і до стареньких, до похилого віку сестер провідую, і в автобусі, в паспортний стол, все, я сміливий, я не боюся казати, що я віруючий, що я вірую в Бога. І дякую Господу, і зараз дуже багато праці є, вроді інвалід сказати, але я трудюся, Господь мене на першому плані. Дякую за все вам і бажаю Божого благословення вам.
Амінь.
Амінь.